Вітаю, друзі! Запрошую вас у подорож. Помандруємо Всесвітом. А що ж таке Всесвіт? Це безліч зірок, планети та їх супутники, метеорити та комети. Погляньте, на екрані ви бачите саме її, комету. За кометою можна спостерігати за допомогою спеціального приладу – телескопа. Проте деякі комети можна побачити із Землі без допомоги телескопа. Погляньте на цю комету. У неї є голова та хвіст. Ви бачите, як комета обертається навколо Сонця. Помилуйтеся красою комети на зоряному небі. Поміркуйте, чим відрізняється комета від зірки. Пропоную вам виготовити іграшку комету. Для цього нам знадобиться паличка для суші, шматок фольги, один аркуш використаного паперу, смужки кольорового паперу, клей, пензлик та серветка. Отже, розпочнімо. Беремо аркуш паперу та способом жмакання робимо з нього кульку. Це буде голова комети. Хвіст комети я пропоную вам зробити зі смужок гофрованого паперу. Або ж можна використати звичайний кольоровий папір. Приклеїмо до палички кольорові смужки. Ось так. Кількість смужок та їх колір обирайте на власний розсуд.
Не забувайте користуватись серветкою, слідкуйте за чистотою своїх рук та робочого місця. Далі з'єднуємо дві частини комети – голову та хвіст. Приклеюємо голову до хвоста. Шматок фольги складаємо навпіл та обмотуємо нею паперову кульку. Ось така іграшка комета у мене вийшла. Майструйте ви такі комети та влаштовуйте космічні дива. Бувайте, карапузики! До нових зустрічей!